Вітаю всіх! Я хочу зробити відео таке з колоди Ленорман на кінець як порадую. Я бачу, що багато хто пише, що це залякування. Любі мої, це не залякування, це попередження про можливий розвиток подій. Беремо елементарні зараз атомні станції. Біля Південноукраїнської, Миколаївська область, вже падав шахед. Було це писало навіть в новинах. Зрозумійте в один момент, що є загрози, є потенційні загрози. І є місця, ну, де, мабуть, не часто є обстріли, але загрози висять. Майте на увазі, що воно може програтись в будь-який момент. Просто. Я проживаю в Харкові. На загроза вон кожен день. Були вночі каби на місто? Були. До речі, я знайшла, чому вони туди летіли. Фільм знімали в ту ніч. Це в новинах всюди є. Про фільм і що там саме знімали, де на Барабашова. Ось так. Це вам так. Хто каже, що просто так летить? Не просто так. І майте на увазі, ми робимо всі попередження, я, мої колеги. Питання в тому, хто як робить. Одне і те саме можна розказати там мінімум десятьма способами, що один спосіб людина зрозуміє як попередження, інший ахіріє. Це дуже важливо, як подавати інформацію. Дуже важливо. І хочу, щоб ви це розуміли. Будь ласка, не нервуйтесь зайвий раз. Якщо ви не можете це читати, не читайте. Або знайдіть ту людину, яка подає інформацію так, що ви можете її сприймати адекватно. Все. Ви робите таку проблему там, де її немає. Є попередження, які можуть не програватись. Скільки раз таке було? Просто є потенційна загроза. Мені йшла потенційна загроза постійно на Холодногірський район Харкова. Чому я про це кажу? Тому що воно вже бляха-муха програло, всі пам'ятають той обстріл шахедами, ті трансформатори і все інше, коли не було світла. Кінець вересня. Не раз вона мені була. Але багато було провокацій. Ось те, що мені випадало, воно програлось десь неділі через три. Після того, як перший раз це побачила. Що вам сказати? Ось така картинка. Я просто на широкий загал не роблю такі детальні прогнози. Я перестала це робити, бо я не хочу. Я просто не хочу це робити. Це моє право робити чи ні. Просто. Я можу для себе щось зробити, якщо є натхнення і сили. Будь ласка, якщо ви не можете сприймати інформацію, якщо мій формат вам не заходить, не дивіться. Є інші формати, які можуть краще заходити.
Я багато чого дивлюсь у колег, і я бачу, що багато хто бачить різну інформацію. Це абсолютно нормально, тому що не всім вона відкривається в тому чи іному руслі. І залежить від того, хто на яких вібраціях. Наприклад, на тему Куп'янська мені чомусь випадала окупація, моїм колегам не випадала окупації. Але я люблю мале... роблю маленькі проміжки часу. При повторі на Куп'янськ мені вже йшла відбиття. Ось. Справа в тому, що тут залежить від формату і від питання, на який час ми беремо. А взагалі, по загрозам. Якщо ви знаєте, що навколо вас знаходиться, що там вже були там прильоти, що щось цікаве, просто майте на увазі, все залежить від нас. І не треба писати гидоти, викидати свій негатив. Якщо вам щось не так, ви просто не читаєте. Проблема в психіці, проблема в сприйнятті тієї чи іншої інформації, того чи іншого формату. Це проблема тільки в нас. Як ми сприймаємо ту чи іншу інформацію. Далі яскравий приклад, там наступ на Липці, Харківщина. Вибачте, якщо я це не сприйняла навіть, багато хто чомусь це сприйняв. Виявилось те, що виявилось. Ось, розумієте? Так, як це подали. Я прекрасно знала, що це ви уривок зі сводки. І це подали через одне місце. Ось так. Те, що там якась інформація була, хтось щось. Тобто, ну, це фронт, там різна ситуація. І можна подати будь-що. І, до речі, Харків, знову Салтівка, в минулому році її вже захоплювали раза три. Ну, була в мене така інформація. Мені дзвонили. Хто ж мені дзвонив? А, один раз мені навіть мама дзвонила. Ось. З такою інформацією. Було діло. Минулий рік. Якби, ну, що мені вам сказати? Будьте обережні, будь ласка, бо кожен прогноз має місце на певний час, і воно змінюється. Тому треба дуже обережно це все аналізувати і фільтрувати. Обстріли також змінюються. Я хочу вам привести по обстрілам яскравий приклад. Пам'ятаєте, колись прогнозували нам піздець-піздецький обстріл з десяти точок шахеди, і в останній момент шахеди полетіли тільки з трьох точок. І стратеги не полетіли. Їх не було. Була ситуація, була. І була ситуація, я чітко пам'ятаю, я, сука, тоді всю ніч не спала, якась нервова була. Стратеги політали, і жодної ракети до нас не залетіло. Це були всі імітаційні пуски. Був такий випадок. Ще раз вам кажу.
Все по факту треба реагувати. Бо воно дуже все відносне, і ніхто не знає, що на нас полетить, скільки і коли і як. Просто, мабуть, ті, хто близько до фронту, вже звикли до якихось таких подібних моментів. Ті, хто далі, не дуже звикли. І все. А тепер вам порада від Ленорман. Як реагувати на розклади на небезпеки, що з цим робити і як краще себе вести. Порада від Ленорману. Я обожнюю Ленорман на поради, тому дивиться, знає ключ. Ведмідь. І всі, хто знає ведмідь, це в мене наші З С У. Повірте в З С У і багато брехні. Фільтруйте. Брехня. Хитрощі, брехня. Тобто наші багато кажуть зайвого. Фільтруйте інформацію і вірте в З С У. Все. На дні колоди труна, але це формат закінчення, завершення циклу. Майте на увазі. Тобто ми переходимо до того, що нам потрібно взагалі закінчити читати всю підряд цю ахінею. І ми йдемо до певного режиму. Майте на увазі. Тому що смерть і труна в Таро — це не класичне, що ви здохнете. Ні. Питання цього не було. Це зміни циклу, завершення чогось. Це непогані карти насправді. Будь ласка, фільтруємо все і думаємо, думаємо холодною головою.